За моєю спиною квартира, у якій в ніч проти 9 січня сталася моторошна подія. Близько 3-ї години ночі у поліцію повідомили про зґвалтування та вбивство 44-річної жінки та побиття її 9-річної доньки. До поліції зателефонував сам чоловік. Стверджував, що повернувся з гаража і знайшов мертву дружину і побиту 9-річну падчерку. Він заявив, що злочин скоїли троє інших чоловіків і змусив підтвердити цю версію побиту дитину. Проте поліцейські затримали його як головного підозрюваного. Сусіди розповідають, що сім'я була неспокійною. Часто чули сварки, бачили синці на тілі 9-річної дівчинки і знали про насильство з боку чоловіка. Неодноразово викликали поліцію і службу у справах дітей.
Вони сварились часто, крики там і так далі. Це було півтора году, скільки вони тут жили, скільки таке й було.
Они, во-первых, наркоманы, это раз. Вживали наркотики. Дитина с сентября месяца в школу вообще не ходила. Ребенок замкнутый, очень замкнутый. Так что постоянно какие-то у них подозрительные личности, мужчины там всякие, там, ну, такое. Это то, что я вот при мне это происходило.
Чи бачили ви ставлення батька до дитини, до дружини?
Ну, до дитини він относился вроде бы нормально, он там в ТикТоке видео всякие записывали, там музыкальные песни пели, а до жены он ее бил.
Загибла Наталя мала чотирьох дітей, серед яких двоє неповнолітніх. За нашою інформацією, разом з матір'ю жила лише 9-річна донька, 14-річна мешкала окремо у Кременчузі, звідки родом сім'я. А у 2016 році родина вже потрапляла у ЗМІ, коли бабуся дівчинки по батьковій лінії звернулася на телешоу по допомогу.
Дитина не доїдає часто, регулярно практично. Були воші ось у неї. Сомнітельні компанії у будинку збираються.
Источником опасности для маленькой Эвелины Светлана называет маму девочки, свою невестку, 34-летнюю Наталью Вифлянцеву.
Наташа за дітьми не дивиться. Діти неохайні, неухожені. Все село про це балакає.
Дівчинка у важкому стані перебуває у 16-й дитячій лікарні. За нашою інформацією, у неї є садна на статевих органах, що може свідчити про зґвалтування задовго до побиття. Наразі дитина у медикаментозному сні. Ми поспілкувалися з рідним батьком постраждалої дитини. Нам кажуть, що загибла обмежувала його у спілкуванні з донькою.
Єдине, що мені відомо, це те, що тобто якийсь виродок вбив мою дружину і побив мою дитину. Це все, що мені відомо.
А ви давно спілкувалися взагалі з дружиною колишньою, з дитиною?
Так, давно, 3 роки тому.
За даними судового реєстру, матір неодноразово притягали до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. Небайдужі сусіди та знайомі неодноразово зверталися до поліції та до служби у справах дітей Тернівського району.
Дана родина на обліку дітей, вірніше, у нас немає обліку родин, у нас є облік дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Дана дитина на відповідному обліку не перебувала, тільки розглядалося питання щодо постановки її на даний облік, для чого були зроблені відповідні запити до організацій і установ, і планувалось після отримання відповіді прийняти остаточне рішення.
Вкотре у Кривому Розі сталася трагедія з дитиною, хоча відповідні служби були проінформовані про проблеми у родині. Павла затримали поліцейські 5-го відділення. Триває досудове розслідування. Слідкуйте за оновленнями у нашому Telegram-каналі. Номера гарячих ліній щодо насильства на екрані. Пам'ятайте, свої завжди на зв'язку.